14 грудня за підтримки виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міськради Миколи Васильовича Лук'яненка у спорткомплексі «Надія» відбувся всеукраїнський відкритий турнір по боксу серед дівчат-юніорів. Організатори присвятили цей турнір Дню Збройних сил України.
Хочу отдельные слова благодарности сказать за этот прекрасный, ребята, действительно прекрасный зал, зал спортивного клуба «Горняк». Спасибо Марганецкому горнообогатительному комбинату, руководству, профсоюзному комитету в лице Буряка Анатолия Ивановича, Козырь Натальи Ивановны. Хочу сказать спасибо отдельное виконкому, исполняющему обязанности Лукьяненко Николаю Васильевичу, представителям партии «Удар», Дидычу Валентину Владимировичу.
Свої сердечні вітання з відкриттям турніру висловив присутнім виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко.
Хотел отдельно поблагодарить от нашей міської ради, от Дидыча Валентина Владимировича, депутата Верховной Рады. Слова благодарности также директору ГОКа, профсоюзному комитету ГОКа за организацию, за совместную организацию такого прекрасного турнира. А вам побед, побед, еще раз побед.
Від імені місцевого депутатського корпусу до присутніх звернувся депутат міськради Олександр Якович Білий.
От имени городского совета депутатов хочется вас поздравить с Днем бокса в городе Марганце. Это действительно всеукраинский турнир среди девушек. Хочется пожелать вам прежде всего успехов, здоровья, а на ринге пускай победит сильнейший.
Участь у турнірі взяли спортсменки із Харкова, Комсомольська, Павлограда, Покровки, Дніпродзержинська, Нікополя, Кривого Рогу, Дніпропетровська, Мелітополя, Марганця та Томаківки. Особливим гостем на турнірі був народний депутат України Валентин Володимирович Дідич, який вже неодноразово підтримував наших спортсменів. Валентин Володимирович передав слова підтримки від Віталія Кличка.
Він від щирого серця сказав, що обов'язково візьме під свою опіку боксерський клуб міста Марганця. Тому я з цим вітаю всіх і, звичайно, бажаю успіхів і ще раз успіхів, добра і щастя.
Також Валентин Володимирович подарував спортсменам боксерські перчатки з автографом Віталія Кличка.
Обещал, сделал.
Народний депутат України вручив також боксерські перчатки найактивнішим учасникам різних турнірів з боксу, чемпіонкам України, сестрам Смірновим Вікторії та Валерії. Саме ці дівчата були першими спортсменками у жіночому боксі в місті Марганці. Захоплюючі бої подарували учасники турніру усім присутнім. Валентин Володимирович висловив щиросердну подяку тренерам, які вклали чимало сил та енергії задля виховання сильного молодого покоління. Усі учасники були нагороджені медалями та грамотами. Також були запроваджені спеціальні відзнаки для найменших спортсменок та приз глядацьких симпатій, які надав Микола Васильович Лук'яненко.